Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія. Сьогодні у нас шосте серпня. Прийшла подивитися на свою грядочку, що тут робиться, і побачила таку картину, що в мене тут жуки доїдають мої баклажани. Тому я дуже швидесенько заглянула до себе в скринючку з різними препаратами і знайшла такий Актоверм. Це біозахист саду та огороду від жуків. Тому я швиденько беру оприскувача. Тут написано, що на один пакет води потрібно десять літрів води, але я буду розводити його приблизно на шість літрів. Тому що бачу, зараз препарати дуже погано допомагають від шкідників, тому буду робити такий дуже сильний концентрат. Так як це біопрепарат, тому думаю, що ніякої я такої шкоди своїм баклажанам не нанесу. Виливаю вміст пакету в оприскувач, виливаю повністю все. І вливаю в оприскувач не десять літрів води, а лише шість. Ось такі зараз моки всі баклажани. Я повністю всі листочки е, збризгала. Так, до речі, що хотіла сказати, після використання цього біопрепарату через п'ять днів можна вже збирати плоди. І якщо у вас така ситуація, така як в мене, що, наприклад, вже є ось такі плоди, або може ось такі є, і ось такі більші, цей препарат ніякої шкоди вашим баклажанам не нанесе.